Їдуть дві жінки у поїзді. Одна каже: Не життя, а журба. Так заведи собі коханця та бери з нього п'ятсот доларів на місяць. Та де ж такого взяти? Ну, двох заведи, по двісті п'ятдесят бери. Та теж проблематично. Тоді чотирьох по сто двадцять п'ять. Якийсь чоловік з верхньої полиці. Паночки, дійдете до п'яти долярів, покличете. Е, що може бути огиднішим, чим відкусити яблуко та виявити там хробака? Відкусити яблуко та виявити там половину хробака. Чоловік витягає з води ятір, а там рибка золота. Він вигукує: Якір мені в дупу! Золота рибка! Чоловіка відразу розриває навпіл. Рибка розчулено. Ех, п'ятнадцятий за сьогодні. Директор каже начальнику охорони нового м'ясокомбінату: Посильте охорону складу, щоб усяка шпана з вулиці нашу ковбасу не крала. Підсилили вже, а ось на прохідній охорони немає. Треба було б поставити. Не треба. Працівники знають, з чого наша ковбаса робиться. Красти не будуть. Приїжджає генерал до військової частини з перевіркою. Ходив, дивився, час до вечора, стемніло. Він підходить до вартового, а той дівчину попирить, але при цьому не губиться і, хапаючи автомат, кричить: Стій! Хто йде? Все начальство у жаху. Все, хана. А генерал і каже: Молодець! двадцять діб відпустки. Ну, всі, звичайно, запитують генерала: Як? За що? На що той відповідає: Дивіться, дівку п'ялить, а автомата із рук не випускає.